16 вересня 2023 рік. Засигналив сорт персика під назвою Флемінг Фюрі ПФ24. Дуже пізній персик. Ну, він вже перезрів, напевно, він був готовий до споживання ще тиждень тому. А можливо, і раніше. Отримував живці із розсадника Максісад даного сорту. Ну що, скуштуємо. Ну, в принципі, серія Флемінг не славиться своїми смаковими властивостями, але цей добре визрівший такий перезрілий плід має доволі, доволі класні смакові властивості. Гарний персиковий смак, солодкий, без кислоти. Ну, мені подобається. Ну і що хочу сказати, що на кожний сорт свої агрокліматичні умови, особливо кліматичні. Так як, напевне, вересень цьогоріч непритаманно сухий, теплий для Хмельниччини, та й серпень. Зазвичай в мене багато опадів. Серпень, вересень дуже теплий і, як результат, маємо смачні плоди даної серії. На цьому все. Дякую за увагу. На огляді був сорт персика під назвою Флемінг Фюрі ПФ24.